Адвокат Волинець Валентина Володимирівна, місто Житомир.
Що ви можете сказати по цій справі?
Ну, по цій справі я хочу відмітити, що як на досудовому слідстві не звернуто було належної уваги, так і під час розгляду справи в суді Житомирським районним судом вважаю, що справа розглянута не в повному об'ємі і розглянута вона не виконані навіть вказівки Верховного суду, який вернув справу на новий розгляд. По-перше, Верховний суд чітко вказав, що потрібно було звернути увагу на роздруківку телефонних розмов Осецького, тому що саме в цей час, коли було скоєно вбивство потерпілої, він розмовляв по мобільному телефону зі своєю ж співмешканкою більше двадцяти восьми хвилин. А потім через десять-п'ятнадцять хвилин знову позвонив. Спочатку вона йому позвонила, вони розмовляли, а потім він позвонив. І Верховний суд дав вказівку таку, що необхідно по роздруківці телефонних розмов визначити, по-перше, місце перебування Осецького, де він в цей час перебував. А слід відмітити, що як тільки його ще забрали працівники міліції, підозрюючи в скоєнні злочину, він зразу писав клопотання, що візьміть роздруківки моїх телефонних розмов мобільного і побачите, що я не був навіть у тому місці, що я знаходився на роботі. А відстань від його роботи до місця проживання потерпілої тисяча шістсот метрів, значна відстань. І це ж можна було, можна ж було по телефону, по цій роздруківці встановити місце його перебування. Так само можна було по роздруківці телефонних розмов потерпілої з мобільного телефону визначити місце перебування в останні часи її життя, де вона перебувала, можливо, можна було і встановити, з ким вона перебувала, тому що, судячи з цієї роздруківки, там координати знаходження різні, зовсім різні, то, що свідчить про те, що весь час вона вдома перед смертю не була потерпіла. Не виключено, що вона десь, бо є там такий напрямок, в напрямку міста Житомира один раз, другий, ніби вона вже вдома була. Я вважаю, що це така груба недоробка як слідчих органів, так і судового, тому що суд відмовив моєму клопотанні зайнятися і визначити, взяти спеціаліста, призначити спеціалісту, щоб дав висновок по таких питаннях. Крім того, я вважаю також велике упущення того, що на Експертизи судові не звернуто належної уваги. Ну, по-перше, у потерпілої під нігтями знайшли кров і епітеліальні тканини. Епітеліальні тканини – це значить, вона когось поцарапала, тому що це шкіра чужої людини в неї була е, під нігтями. Експертиза сказала, що вони не можуть групову приналежність встановити епітеліальних цих тканин, але ж Осецького арештували зразу після цього вбивства шостого січня. Якби вона його царапала, якісь би подряпини на ньому були б видні, що це він був, що він там був, і е, такі б сліди залишилися, на ньому ж ніяких пошкоджень абсолютно не було і подряпин не було. На це також ніхто не звернув уваги. Верховний суд указав, е, що необхідно було встановити ще час, за який він міг би подолати відстань від свого робочого місця до будинку потерпілої, тому що це було п'яте січня, двадцять третя година. Пройти відстань тисяча шістсот метрів, на це потрібний був значний час. Навіть коли робили відтворення, а відтворення робили в суху, ясну погоду, вдень, влітку, а не зимою, коли було багато, як свідки говорили, що тоді було дуже багато снігу, двадцять вісім градусів морозу було. І, звичайно, навіть кліматичні і погодні умови, і наявність цього снігу, тим більше, як по селищах, не так же чистять дороги, як у, у місті. В нас зараз і в містах не дуже їх чистять, а в селищах тим більше. І наше клопотання заміряти відстань взимку, якраз ми слухали справу взимку про те, за скільки часу міг би він пройти цю відстань, і чи вона б співпала з тим часом, коли він розмовляв по мобільному телефону, подолати за який час міг цю відстань. Суд відмовив цьому клопотанні також. Це вбачає якось так, я вважаю, що це недосконало дослідження було, недосконалим було дослідження матеріалів справи. Дуже дивним є те, що в будинку потерпілої, коли зайшли, на столі були і чашки з-під кави, і бутилка з-під вина, і шоколад вона їла з ким-то, не виключено, що з убивцею своїм, цигарки, окурки валялися. Як так, не зрозуміло, чому ні жодних відбитків пальців, що їх хтось знищував, витирав, не знайдено на місці злочину, на місці вбивства. На обгортки від шоколаду, на чашках з-під каві, на бутилки.
Можливо, ніхто їх не шукав, ці відбитки.
Їх виходить, що їх ніхто і не шукав, і не задавались такою метою дослідити належним чином, або якась зацікавленість чиясь вбачалася в тому, що це не було, не було досліджено.
Хочу відмітити, що по справі проведено дуже багато експертиз одягу Осецького, взуття його, з ботинки, з черевиків його зробили зрізи, змиви зробили. Ніяких абсолютно. Мені не віриться в те, що навіть можна було б відмити якось ті черевики, щоб ніде ніякої краплини крові на них не було виявлено. Але експертиза дає, що ніяких слідів крові на, на черевиках, на одязі Осецького не виявлено. Тобто всі ті докази, які в справі є, вони якраз навпаки говорять про те, що Осецький там не був причетним до цього вбивства. Дуже дивним є також і те, що от такі висновки досудових органів про те, що вбивство було здійснено у квартирі, що потерпіла навіть не встигла ступити на вулицю. Коли береш справу, там є багато, є багато ем, кольорових фотографій, і з цих фотографій явно вбачається сфотографіровані вхідні двері, ганочок до будинку, і от подвір'я біля цього ганку залито кров'ю. Так наглядно видно, що потерпіла була на вулиці, оці сліди крові, плями прямо великі, потім відпечаток її долоні на зовнішній стіні біля веранди будинку. Її волосся кров'ю, з кров'ю прилипло до труби, яка підпирає кришу ганку. Ну, явні такі докази того, що потерпіла була на вулиці. Чому слідство так зацікавлено було в тому, що вона навіть не ступила на вулицю, не зрозуміло. Тим більше й на одязі, на її штанах спортивних були відпечатки вапна, а вапном будинок був тільки з надвору побілений, всередині в, квар... в, кім... в будинку вапном не побілено, все оклеєно шпалерами. А волосся потерпілої на відстані метр двадцять від вхідних дверей на трубі прилипло до, чи з кров'ю прилипло до цієї труби. Встановлено, що це волосся потерпілої. Це все доказує про те, що вона на вулиці була, що вбивство було скоєно. Ну, я так буду говорити, на мою думку, що воно не встановлено, де воно почалося і де воно е, закінчилося, тому що бризги крові в кімнаті були, але і на вулиці були не бризги, а там вже були великі плями крові і відпечатки її.
А слідство стверджує, що тільки в будинку, так?
Що тільки в будинку, слідство категорично настоює на тому, що це все відбулося в будинку.
Да? Це вже якась зацікавленість, мабуть, є.
Ну, це не зрозуміло, не об'єктивно, не об'єктивно, розумієте? Крім того, також визиває подив протокол огляду місця події. Нам понятий у судовому засіданні сказав, що ми коли зайшли у веранді, на столі стояла банка і там було декілька ножів в цій банці. Чому слідство не описало? Це ж явно таки виходять з того, що ножем її вбили. Чому не описали, які ножі знайшли, які є.
Чи зник якийсь ніж у неї з квартири, невідомо. А в попередніх судових засіданнях батьки, от батько навіть зокрема говорив, що ми, я не можу сказати, чи зник якийсь ніж, чи не зник, тому що скільки було в господарстві дочки ножів, ми не знали. І це таки дійсно так. Хто може сказати, скільки там у дітей тих ножів в квартирі знаходиться. От, дуже багато таких, я ж говорю, як експертизи, як вказівки Верховного суду, не дано належної оцінки, і це все не встановлено. Тим більше, е, така дуже незрозуміла слідство, ну це дуже часто е, слідство виходить з того, що вживав спиртні напої, Осецькому, зокрема, я так підрахувала, вони нарахували, що він випив сімсот п'ятдесят грам горілки і пішов виясняти відносини зі своєю бувшою дружиною. Ну, мабуть, якби людина сімсот п'ятдесят грам горілки випила, навряд би чи змогла дійти. Тим більше в цей час однією рукою тримати мобільний телефон біля вуха, другою рукою тримати ніж і нанести сорок одне ножове поранення, це виходить, що потерпіла тільки ну, стояла і чекала, як її будуть бити. Тому що навіть так подумати, звичайно, вона би і втікала, вона б чинила опір, тим більше, що свідки по справі в суді нам говорили, що вона фізично була здорова і навіть сильніша була за свого чоловіка, і навряд би вона так тихо, мирно піддалася б тому, щоб їй нанесли стільки ножових поранень. Ну і зовсім не звернули увагу на те, що в цей час, коли було здійснено вбивство, тому що нам експертиза дає висновок біля двадцять третьої години, що Осецький в цей, цей час розмовляв по мобільному телефону на протязі досить таки тривалого часу, більше двадцяти восьми хвилин.
Можливо, експертиза помилилась з часом.
Е, Експертиза не помилилась, помилився суд з часом, тому що із друківки мобільних теле-, мобільного зв'язку видно, що був спочатку о двадцять третій годині вхідний дзвінок до Осецького, і на протязі більше двадцяти восьми хвилин він розмовляв, а о двадцять третій годині, я ще хочу раз підчеркнути, а суддя чому-то у вироку пише, що він розмовляв зі своєю співмешканкою не о двадцять третій годині, а о двадцять другій годині. Ну це ж це справу слухав Житомирський районний суд, головуючий по справі суддя Башинський.
Це який суддя якого районного суду?
Це ж явно таки протирічить такий висновок суду, протирічить матеріалам справи. Тим більше, що навіть Верховний суд уже не потрібно було на ту роздруківку і листати, дивитися. Вже, вже в ухвалі Верховного суду сказано, що перший дзвінок йому поступив о двадцять третій годині, а другий він подзвонив о двадцять третій годині сорок сім хвилин.
Тобто, якраз на протязі цього часу, коли було скоєно вбивство потерпілої, Осецький розмовляв по мобільному телефону. І його співмешканка, з якою, яка йому подзвонила о двадцять третій годині, вона е, пояснювала весь час в судових засіданнях і на досудовому слідстві про те, що вона впевнена, що він був в цей час у паливному складі, тому що е, розмовляв він спокійно, вона відчувала по голосу, що він не був випивши, виходив він за вугіллям, і вона чула, як відкривав двері, тому що двері, каже, в котельні скриплять, і було навіть чути по мобільному, як він відчинив ці двері і виходив. Тобто це все в той час, коли була вбита потерпіла. Я вважаю, що ні слідство досудове, ні суд належним чином не встанов... зовсім не встановив докази вини Осецького, і так от безпідставно людину притягли до кримінальної відповідальності. Тим більше, що потерпіла на, на кану, вона шостого числа зі своєю двоюрідною сестрою мала їхати до бабушки на Різдво. І п'ятого числа, коли розмовляла з двоюрідною сестрою, та її запрошувала до себе ночувати, щоб вранці зібратися і машиною їхньою їхати. Але потерпіла їй сказала, що до мене повинен прийти мій знайомий Паранський ввечері, він принесе вино, у мене є шоколадка, ми посидимо, і я прийду до тебе вранці. І цю шоколадку, і це вино знайшли на місці, і чашки, і цигарки знайшли, окур, окурки, недопалки від е, цигарок знайшли, а встановити кому, хто їх курив, хто пив, чиї відпечатки, так ніхто нічого не встановив. І те, що вона чекала свого знайомого, а не Осецького, це ясно вбачається з матеріалів справи, із показів свідків. Тим більше навіть ця двоюрідна сестра сказала, що Оля чекала знайомого, що Осецькому Оля навіть двері не відкрила би. Це по-перше. А по-друге, від цієї ж двоюрідної сестри, і там від подруги такі були свідчення, що Олі напередодні неодноразово хтось дзвонив, дзвонив жіночий голос і погрожував, що якщо ти, ти ще спиш спокійно, тепер ти спати спокійно не будеш. Не раз у неї замічались таке, що біля будинку стоя, стоїть літня, як в нас кажуть, такий будиночок, літня кухня, і там на горищі були відкриті двері. І от чоловік цієї двоюрідної сестри на прохання Олі залазив, закривав на горище двері, але ранком Оля вставала, а двері були відкриті. Тобто хтось, хтось слідкував, хто до неї приходить, що вони там роблять, це вже так явно вбачається із матеріалів справи.
Ну, я вважаю, що дійсно таки недосліджене. Крім того, незрозуміло, то це дуже грубе порушення слідчих органів в тому, що вони шостого числа по, прямо таки по вказівці батька потерпілої, який сказав, що це тільки Сашко вбив, і саме з цього й почалося. Чому так на Осецького? Справа в тому, що він з бувшою дружиною вже півтора року не жили вони. Він подав на розвод Осецький, шлюб їх розірвали, вони півтора року не жили, і, звичайно, рідня потерпілої була, мабуть, на нього зла. І ще як тільки виявили цей труп, зібралися сусіди, зібрали, приїхали працівники міліції, батько приїхав, і нам свідки в судовому засіданні поговорили про те, що батько сказав, що це тільки Сашко зробив, що треба Сашка брати. І от коли приїхали працівники міліції до будинку Осецьких, а Осецький відчергував, здав своє чергування. До речі, його напарник, який його міняв свідок, каже, він ранком був дуже спокійний, ніякого перегару від нього не відчувалось. Я чому говорю про перегар? Тому що слідство доказує, що він сімсот п'ятдесят грам горілки ввечері випив. От, ніякого перегару не відчувалось, ми постояли, поговорили, він поїхав, пішов додому, пішов до будинку співмешканки, а потім поїхав у село до батьків. І в тринадцять тридцять, в той же день, шостого січня, коли виявили труп потерпілої, приїхали працівники міліції, йому наділи на руки кайдани і забрали його у відділок міліції. Продержали його до дев'яти годин вечора у Новій Боровій відділки міліції. Під цей час вони їздили на відтворення обстановки, так зване, хоч я б його не назвала, що це було відтворення, неправильно, я вважаю, оформлений протокол. Вони робили огляд квартири співмешканки Осецького, разом з ним робили цей огляд, про це й поняті сказали, про це свідчить і підпис у протоколі самого Осецького. І саме в цей час, коли вони робили в Новій Боровій, це все відбувалося, поступають рапорти від працівників міліції, що саме в цей час Осецький, в Володар-Волинську, це кілометрів п'ятнадцять-двадцять від Нової Борової, вчинив дрібне хуліганство, виражався нецензурно, приставав до громадян, хватав за форм, форм, формений одяг працівників міліції, і йому за це дали п'ять діб. Для чого це було зроблено? Це було зроблено для того, щоб подавити його волю, по-перше, щоб заставити його говорити те, що він не робив, що й було зроб... були, появилися явки з повинною, дві явки з повинною, але ці явки дуже різні. В одній говорить, він і не знав, в чому була одіта потерпіла, називав, в чому вона одіта, цей одяг не співпадає з тим, який В протоколі працівники міліції, коли виїхали на місце пригоди, описали. Він не знав, скільки там ножових поранень було. Спочатку він написав одній явці з повинною, що я її шпурнув у живіт. Потім в другій явці з повинною написав, що біля десяти ножових поранень наніс, а виявилось сорок одне ножове поранення згідно висновку експертизи. Бо не раз він говорив, його, де він, де подів, де подів той ніж, де він що подів, де одяг подів окривавлений, тому що крові було дуже багато на місці пригоди. То він сказав, що він викинув з мосту це все. Поїхали до того, а та ще ж там взагалі такий абсурд написали, що він по дорозі передягнувся, було двадцять вісім градусів морозу. Що він міг передягнутися, коли, якщо він йшов до неї, що він брав запасний одяг, ніби він пішов з нею порозмовляти. Поїхали до того мосту подивитися, де він викинув одяг, де він все інше викинув, а виявилося, що вода в річці замерзла, тому що сильний мороз був, значить, цього вже не могло бути. І багато, потім вже в другі, другі там пояснення, що ніби він спалив одяг у, в котлі на роботі і спалив, з потерпілої було ще знято золото, в неї були масивні сережки, була масивна цепочка з кулоном, персні на руках, чотири штуки зняті з неї були. Осецький поясняв, ніби, що він то все спалив у котлі, але це ще спеціально ж після вбивства потрі... знімав ніби це золото з неї. Звичайно, працівники міліції там перерили той котел, перерили золу, яка виносилася на подвір'я, нічого і слідів таких і близько, ні від золота не знайшли. Тим більше ювелір, який робив для потерпілої ці прикраси золоті, він говорить, що той, в тому котлі неможливо було б і спалити золоті вироби, тому що якби їх туди вкинути, не виключено, що й котел розірвало би.
Тобто Ольгу ще й пограбували, так?
Ольгу ще й пограбували, да, вбили, а потім описують, що о двадцять третій годині вбили, о двадцять третій десять познімали з неї золото.
А слідству було відомо, що коханка Паранського цілу ніч прала якийсь одяг.
Да, було, працівники, було да, встановлено, що вона прала своє пальто, коханка Паранського.
Ну, це вона сказала, що пальто.
Це оцей Паранський, цей знайомий Ольги, да, який до неї приходив, вона сама казала, що вона прала, хоч її там і запитували, це ж Різдво вже наступало, як ти могла його прати. Ну, кому вона таке відповідає, кому яке діло, коли захотіла, тоді й прала.
А слідство встановило, чи був змінений замок від вхідних дверей, чи ні, після розлучення Сашка з Ольгою.
Е, При... Ні, ніхто не виясняв питання таке.
Тому що покійна була зачинена ззовні.
Вона була всередині зачинена, а якщо, якщо врахувати навіть покази її двоюрідної сестри, що Ольга Осецькому двері не відкрила би ніколи, то взагалі не зрозуміло, як він туди міг потрапити, як він туди міг зайти.
Хтось мав ключі.
Це або Ольга відкрила тому, кого вона чекала, скоріше всього, двері.
Ну, потрапити, потрапив. Да.
Ну, конкретно ми не можемо сказати, кого ми підозрюємо в цьому, але було ясно, що це знайома добре Ользі була людина, з якою вона була в хороших стосунках, тому що так пізно двері відкривати навряд би комусь незнайомому вона би не змогла б таке зробити. Дуже багато, багато дуже інших невияснених, невстановлених обставин по справі. Про все це говорилося, але чомусь суд так поверхово віднісся до розгляду справи і не знаю. Я бачу навіть перші листки вироку, вони так переписані із вироку першого апеляційного суду, який скасований, що в мене викликає подив. Це і мені так здається, що не, просто ніхто не хотів вникнути, розібратися в справі. Я хочу відмітити, що справа ж вже на протязі довгих років слухається і не одним судом слухалася. Червоноармійський суд відправив був справу на дослідження, тому, тому що по тих матеріалах, які, матеріалах досудового слідства, виносити вирок, це явно таки, не знаю, як можна було виносити вирок по, по таких матеріалах. Дуже розслідувана справа, я не знаю, сказати поверхово, це буде м'яко сказано.
Ваш прогноз.
Ну, я, ви розумієте, не вірю в те, щоб такий вирок можна було залишити в силі. Не, не можна такий вирок залишати в силі. Прогноз важко сказати. Наш кожен суддя свою думку має. Але навіть вказівки Верховного суду, я вважаю, що слід було виконувати любому судді, любому суду. От, чого зроблено не було. І чому на слідстві не виникло таке бажання виконати клопотання Осецького, перевірити по роздруківці, де він цей час, коли Ольгу вбивали, знаходився, то це взагалі дивно, дуже дивно.
Злочинна недбалість називається. Те слідство треба саме притягувати до кримінальної відповідальності.
Слідство, слідство, да, слідство, да, порушили справу навіть про тих міліціонерів, які так злочинно написали, що він зривав, хватав їх за формений одяг в цей час, коли з ним в Новій Борові працівники міліції, тримаючи його в, в кайданах, проводили слідчі дії з ним.
Так порушено проти них кримінальну справу?
Порушена справа, зареєстрована вже в прокуратурі.
А коли?
Ну, поки що ми результатів не знаємо, але все-таки добилися того, щоб Володар-Волинський суд порушив так справу. От. Я думаю, ну, повинна правда, <laughs> як кажуть, восторжествувати. Ну, не може бути, що не візьмеш, що не подивишся, який листок не подивишся. Адвоката йому не дали. Для чого це було зроблено? На п'ять днів його закрили за дрібне хуліганство, щоб не дати йому ні захисника, не надати йому, ні зв'язку. А в нас свідок, який був в одній камері з ним цей час, він говорить, що мене посадили, коли приводили після допитів, це перші п'ять діб, Осецького приводили, він сказав, що не витримає цих допитів і щось собі зробить. І каже, коли мене посадили до нього, то я прямо сказали, що дивися, щоб він нічого з собою не зробив, не скоїв. От. Таке було. І, розумієте, як тільки Осецького з Володар-Волинського райвідділу міліції перевели в СІЗО, в тюрму, в місто Житомир, він зразу почав закидати скаргами, заявами і прокуратуру, починаючи від районної до генеральної, і всіх, кого тільки міг, що він ніякого вбивства не скоїв, що він просить розібратися, що це не він, що його змушували написати явки з повинною і в райвідділі давати ті покази. І він так і пише, що я боявся за своє життя, тому я писав і погоджувався з тим, що мені вказували робити.
Ну, тут його, мабуть, вже не били, не катували.
Тут його вже ніхто не катував, він вже потрапив в СІЗО, тут він каже, мене ніхто на мене ніякого впливу не чинив і не могли вчинити, тому він, я ж кажу, заки-, буквально закидав там стільки його скарг, стільки заяв його поступало в різні органи, щоб звернули увагу. От, це все є. Тобто я, воно ж так видно, що коли людина невинна, то вона не буде мовчати, і вона не буде сидіти, склавши так руки, і пише, скаржиться, розберіться і просить розібратися. А що ж з перших днів просить, встановіть хоч по мобіль-, роздруківки мобільного, де я в цей час знаходився. Ви ж побачите, що я не там був. Ні, ніхто не хоче, не хотів цього робити. Ну, будемо надіятися на справедливий суд і на справедливість.
Дякую.